Дуже раді, що от є такий проєкт, як «Lokalist».
Цікаво і це розвлікательно.
Але ми все одно не зупиняємось, тому що перемога – це спільна справа.
Спортивні активності, розваги для дітей, ярмарок крафтових виробів, фудкорт, майстер-класи, лекторій з експертами та музична програма. В Ірпені провели літній фестиваль «Lokalist» з тематикою свята Івана Купала. Усіх охочих вчили плести віночки з квітів.
Я думаю, що ці рослини саме на цю тематику зможуть дати нам великий об'єм повітря в роботі і принесуть своїй власниці радість і натхнення. Я, в принципі, з таким запитом сьогодні тут працюю.
Команда фестивалю підготувала насичену програму. Присутні безкоштовно взяли участь у спортивних активностях, а діти переглянули виставу від театру ляльок «Равлик».
Цікаво і це розвлікательно. То діти, ну, радуються, то їм весело.
Фестиваль став можливістю для натхнення та відпочинку людей, нагодою на кілька годин відволіктись від щоденних повітряних тривог, відключень світла та інших викликів війни. Відвідувачі з радістю ділилися враженнями.
Ми обидва з Дніпропетровської області. Ось, і дуже раді, що от є такий проєкт, як «Lokalist», бо до цього я мешкала в Києві і завжди відвідувала Кураж Базар. І от бачу, що зараз «Lokalist» надихається Куражем, ну, що у них кожного разу «Lokalist» розширюється, стає все кращим. Дуже класний фестиваль.
Це не перший візит знімальної групи «Media Poglyad» на «Lokalist». Тоді митці і крафтові майстри збиралися в Бучі у приміщенні підземного паркінгу. «Lokalist» – масштабний фестиваль у Бучанському регіоні, що спрямований на підтримку локальних бізнесів та брендів. Команда фесту із шести людей організовує подію на волонтерських засадах за підтримки партнерів. Вони зазначають, що невід'ємною складовою кожної події є допомога захисникам.
Цього разу ми допомагаємо другу одної з нашої колежанки. Це було таке диво насправді, тому що ми не встигли стартанути зі збором. Ми вчора опублікували це в сторіс у своїх соцмережах, і нам вже закрили насправді збір.
а, ту мету фінансову, яку ми ставили. Але ми все одно не зупиняємось, тому що перемога – це спільна справа. Також продовжуємо збір, тому що нам треба допомогти чоловіку теж нашої колежанки.
На завершення фестивалю відбувся концерт. З музичною програмою виступили два локальні гурти з Ірпеня та Бучі. А головною подією стала поява на сцені відомого українського рок-гурту «О.Торвальд». Організатори «Lokalist» анонсували, що хочуть влаштувати ще дві фестивальні події цього року – восени та перед зимовими святами. А поки пропонуємо вам на кілька хвилин долучитися до атмосфери фестивалю в одному з улюблених місць відпочинку ірпінчан – парку Правика. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».